Ну, дивись, що справді у нього. У нього, да, в нього справді є зв'язки з Росією. Трійка кубків, вона свідчить про дружні відносини. Двійка кубків, ось бачиш, падає. Трійка пентаклів і правосуддя. Справді в нього є співпраця з Росією, у цього дурня. Я не знаю, як його назвати ще можна. Так, щодо викриття, поки я викриття не бачу. Рицарь Пентаклів, ти знаєш, їм, типу, зараз зручно закривати на це очі, я би так сказала. Можливо, мінімально щось буде, п'ятірка жезлів, але п'ятірка жезлів, вона ніколи не показує грандіозного скандалу. Щось мінімальне. Можливо, типу, не знаєш, на госуровні, на госрівні, всередині, тобто внутрішнє. Це не прям на весь світ. Ти знаєш, я думаю, що так. Тут падає шестірка пентаклів, да? Але все одно, як не крути, четвірка пентаклів, вона про власність. Тобто він, це його власна думка. Завдання завданням, але він вважає за правду те, що він каже. Бачиш, четвірка пентаклів. Тобто це все основано на його думках, на його ставленні. Тобто, все. Ну, дивись, скажімо так, не дуже гарні в них відносини, семірка мечів. Сама по собі людина така. По семірці мечів це карта брехні, я ж тобі казала, пам'ятаєш, лицемірство, брехні і так далі. Тобто він сам по собі, карта башні падає, хаотичний, він сам по собі. Знаєш, є такі люди, які завжди, завжди знайдуть до чого докопатися, завжди намагаються на негативі, на конфлікті. Це така людина просто, бачиш, карта башні. Навіть тут не через Росію, через нього самого просто все. В нього з кимось є взаємозв'язки з Росією, тут карта закоханих, два чоловіки падає, але королі, тобто це не Путін, це не його там зам, щось понижче. Зрозуміло? Але сказати прям відношення до Росії, ну четвірка мечів падає, таке. Ні. Я думаю, що так. Карта мага зразу падає. Повішений, дев'ятка кубків, зірка. Я думаю, що є. Не думаю, що супер багато, але є. Ну, карта суда падає, туз кубків, я думаю, що так. Десятка мечів, якийсь мужик. Король мечів, фортуна падає ось. Якийсь чоловік. З чим пов'язаний він може бути? Так, з якоїсь партії, з якоюсь жінкою трійка кубків падає, королева падає.
Знаєш, хто це може бути? Якісь політиків, які в взаємовідносинах, в стосунках, не знаю, в шлюбі з жінкою, яка також в політиці Польщі. Треба пошукати буде, хто там є, яка є пара, які оба політики. Ну, десятка мечів падає зразу, ні. Я думаю, що оскільки це війна, розробляються завжди плани на все у всіх країнах, не тільки в Росії. На те, і на те, і на те. Якщо буде так, якщо буде так, це А, Б, В, Г, Д, Ж, З. Оці плани, да? Різні. На випадок там того, на випадок цього, на випадок смерті президента, на випадок, ну, тобто ти розумієш, про що я кажу. Він є 100%, карта Верховної Жриці падає. Таємниця. Він є. І в нас є, і в них є. Ну, я би не сказала, що він взаємоприятний. Ти ж знаєш, про що там може йтися. Навіщо це говорить? Да, дурниця, карта дурня падає, знаєш? Шут. Но карта шута падає і карта суда з тузом кубків поряд. Тобто тут говориться про те, що да, це типу як, знаєш, ляпнути щось, да? Какая-то мелочь. Але буває таке, що інколи ляпають мелочь, а ця мелочь, вона прям має значення найбільше з всього. Тут карта суда, тобто це рок. Це він таким чином, типу, натякає, що вони готові до перемовин і так далі, по тузу кубків, зрозуміло? Да. Буде приліт кудись, десятка мечів. Що це? Район вокзала должен быть. Карта фортуни падає, диявол зразу. Це район вокзалу, бачиш ось? Я би сказала, навіть в напрямку вокзалу, давай так скажемо. Того, що прям вокзал показує. Зрозуміло? Центр. Туз пентаклів центр показує. Якийсь міст. І біля мосту падає карта імператриці, це лікарня. Дивись, в Кропивницькому вже був кудись приліт біля лікарні, або чи жіноча імператриця, жіноча консультація, роддом і так далі. Вже туди був приліт. Ось це сонце, про дітей, ось ця башня падає, був приліт вже, і карта імператриці. Треба подивитися по новинах, куди був приліт, роддом, чи біля роддому, чи Кропивницький. Да, дьявол, прям стрел. Карта ведьмы падает сразу, смотри, Верховная Жрица. Карта ведьмы. Куди саме? Місто відьом. Жилі будинки, на жаль. Десятка кубків падає, карта суда падає, тобто це, ну, буде щось погане.
По обстрілах. Приліт. Покажіть, будь ласка, мені цифри будинків цих, вулиці і так далі. 21. Жилі будинки. Я считаю, что пятиэтажки. Невысокие. Ну, до 9. Зараз окупації не бачу. Они на Запорожской области, так понимаю, вже пішли, да? В наступ. Я думаю, що да. Не знаю, там, можливо, щось приховується, але мені здається, що якийсь там є в них зараз рух. П'ятерка мечей падає. П'ятерка мечів так ніколи просто не поки не падає, вона падає на бої. На Запорізьку область. Не про обстріли, про бої. Це саме про бої. Я просто знаю вже, це неодноразово, можливо, щось приховують. І бач, карта дурня падає. Тобто я вважаю, що щось все ж таки приховують від нас. Трішечки. Зараз не бачу. Семірка кубків — це ілюзія, ні. Але мені не подобаються ці карти, і десятка мечів попереду, і рух показує, рицарь мечів падає. Щось є прям, рух якийсь там. Поки не бачу я прям окупації. Хоча карта мага падає, якась, одну секундочку, що це в них. Ти знаєш, ось колісниця падає, фортуна. Коротше, оці ось селища, як ти сказала, де вони десь на межі знаходитись мають. Чого так? Двійка мечів. Чого карта мага? Коли прописується стратегія, обирається ж типу направлення, обирається дорога. Да, оці дороги, там траси, зрозуміло, да? Траси. А там як 18, Б там 31, наприклад, ось таке. Біля них, я так розумію, є якась траса, судя по всему. Движение в их сторону показывает, оккупации я не вижу. Тобто, можливо, така ситуація, що якась траса, по якій будуть рухатися, вона проходить через них десь біля, бачиш, що падає? Саме траса, дорога, щось з дорогою пов'язане. Біла церква, дуже центр, знову ж таки, туз пентаклів падає, да? Є якийсь сквер в них, в парк і так далі. А ще Біла церква, мені знаєш, що по відчуттях, по картинці, мені показує, типу, що десь в центрі має бути щось пов'язане з... По виду, що так к замку, похоже на замок у них. Напишіть мені в особисті, що це, кидайте фотки, я скажу вам. Прям вижу замок какой-то, не знаю, що це за замок. Також центр показує. Тут прям так, ну, куди саме? Блин, баллистика может полететь, кстати, вот карта смерти падает. Якась траса. І що ще?
Торговый центр какой-то небольшой. Два этажа, небольшой он. Мені зразу на думку спадає квадрат. Щось дуже схоже. В центрі.